Привіт, друзі, сьогодні ми граємо в симулятор пантери. Почали! Так, нам треба виконати 20-й квест. І далі ще 9 квестів після цього, щоб закінчити симулятор пантери та грати в симулятор. Угадайте кого? Тиранозавра, тому що тиранозавр виграв. Але ще до завтра дочекаємося. Хоча, можливо, в цій серії ми закінчимо всі квести і сьогодні ж зроблю друге відео вже про тиранозавра. Як думаєте, наберемо два лайки, то зроблю сьогодні відео. Сьогодні друге відео. Ще один симулятор, ще новий. Я ось що побачив. Ще ми можемо оглушати в таких версіях, там де оця штука не оглушає. Прыжком. Тобто в симуляторі тиранозавра ми якщо можемо пригати, то будемо пригати на ворогів. Якось це дивно. Навіть ось тут навіть це дивно. Ось. Ми речимо ще на них. І музики немає, доки він ошоломлений, коротше, зламав собі башку. Добре, ми. Так, друзі, ще напишіть в коментарях, любите чи ви котиків. Якщо любите котиків, то після тиранозавра може бути симулятор котика, да, симулятор кота. Чи якщо ви любите псів, кажіть да. Коротше, один, якщо коти, два, якщо пси, собачки. Потім, коли чого буде більше, ми дізнаємося і будемо робити відео про цих, ну, симулятор про цих тварин після тиранозавра, тому що тиранозавр він виграв. Тільки треба дочекатися ще, доки ми виконуємо ці всі квести. Я виконую за кадром цей квест і потім подивимося разом, що буде на 21-му квесті. Зараз вернусь. Я так посидів, подумав, нам треба разом побачити новий квест, так що буде нечесно, якщо я перший побачу. Агась. Добре. Квест цікавий, легкий. Буде, я думаю. Але це не точно. Ще хто не помітив, ми на новому острові. Минулу серію подивіться і дізнайтеся, що це за острів, де він знаходиться. Він знаходиться десь.
Можливо, в кінці серії я вам покажу де. Але краще подивіться минулу серію. Ой, ну все. Я пішов на пошуки цих 14 тварин. Ось кінець 21-го квесту, 22 квест. Добре. Оленів у нас було багато, а зараз дуже мало. Рестарт. Ось і перша змія на карті. А он і олень. Змії, олені, це все нам треба буде. Ну все. Я думаю, що слідуючі квести будуть майже такими ж. Ось ще змія. Цей пітон так зливається з цією місцевістю, що я майже його не побачив. Якщо ви теж не побачили, кладіть лайк. Якщо побачили, то підписуйтесь. Змійок доки дуже мало. Ось. Все. Ось так. Там ще два олені. Олені — це статні тварини, так що їх може бути і навіть більше, але в грі їх тут максимум, що може бути, це два. Да, дві штуки. Чого у них такі малі стада? Малі стада. Стада. Ніхто не знає. Я точно не знаю. Добре. Зараз повернусь. Так, все. Ось змія. Запим. Опа. Ну все, новий квест, і як я й думав, що борови тут потрібні будуть. Зараз ми знайдемо тут дім, по-перше. Де ми? Йдемо сюди. А йдемо ось сюди. Тобто йдемо сюди. Ну, пішли. Так, срочно включаю канал. Включив. Ось так. Все. Залишилося тигри та миші. Щури. Гризуни. Угу. Ну тут гризунів багато, це буде легко, а з тиграми як поступати? Да, це якась серія. Ну, я тут показую квести і виконую їх. Та це, я думаю, повинна бути остання серія Пантери. Да. Ось чому я вам і не показую, як я це все ловлю. Так що Ну добре, друзі, всім пока-пока. Сьогодні ми зіграли в симулятор пантери. Слідуща серія буде остання. Кладіть лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Ще в сообществі ви повинні проголосувати за слідучий симулятор. Можливо, навіть не Терекс буде слідучий грою. Все, всім пока-пока.